Ну і далі говоримо про плани чи бажання Франції. Там планують створити власну балістичну ракету середньої дальності. Таке рішення виникло після того, як Росія завдала демонстративного удару по Дніпру експериментальною ракетою. Про це повідомляє видання Challengers. Зазначають, що французькі розробники думають над озброєнням, яке зможе вражати цілі на відстані понад 1000 кілометрів. ЗМІ уточнює, що вже відомі певні деталі концепції проєкту. Ракету хочуть запускати із пересувних наземних установок, і вона, ймовірно, вмітиме до останнього моменту змінювати траєкторію, що унеможливить її перехоплення. Водночас аналітики Defense Express уточнюють, що 1000 кілометрів – це достатній параметр, щоб уразити об'єкти у Москві.
Зрадника і екс-депутата Царьова заочно засудили до 8 років ув'язнення і конфіскували майно майже на півмільярда гривень. Про це повідомив Офіс генерального прокурора. За матеріалами слідства Царьов, маючи нерухомість і підприємства у Криму, після окупації півострова Росією оформив їх відповідно до російського законодавства. Ці дії кваліфіковані як фінансування російських окупаційних військ, що є порушенням українського законодавства. Нагадаю, раніше Україна заочно засудила екс-нардепа на 12 років у в'язниці за публічні заклики до сепаратизму та насильницької зміни і повалення конституційного ладу під час Революції Гідності. Також у березні 22-го року Царьову повідомили підозру у посяганні на територіальну цілісність України і колабораціонізму.